Київ – це не лише столиця, а й місто з унікальною історичною архітектурою. Проте чи знаєте ви, що більшість цих незвичайних архітектурних пам'яток були прибутковими будинками, а сама бізнес-модель працює вже понад сто років? Сьогодні ми розповімо, як працював цей ринок тоді і що ми можемо взяти з минулого для інвестицій сьогодні. Прибуткові будинки – це аналоги сучасних багатоквартирних комплексів із комерційною нерухомістю на першому поверсі. Власник будував будинок не для себе, а для здачі квартир в оренду, чимось схожий на сучасний колівінг-ван або апарт-готелі. Найбільший бум таких будівель припав на кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття. Цікаво, що саме Київ став одним із лідерів за кількістю таких будівель у Східній Європі. Кам'яниця з левами – це прибутковий будинок, збудований ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Він розташований у Києві на розі вулиць Ярославів Вал і Олеся Гончара. Це є класичний приклад для інвестицій у двадцятому столітті. До будівництва на цьому місці, згідно планом тисяча вісімсот шістдесят шостого року, були лише дерев'яні споруди та дві землянки, але у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році ділянку купує цивільний інженер Микола Яскевич. Ймовірно, за його ж проєктом наступного року з'являється кам'яниця. Будинок одразу стає прибутковим проєктом. Квартири здавали в оренду, на першому поверсі відкрили крамницю та гараж. А вже за кілька років новий власник додає мансарду, що збільшує загальну площу та прибутковість. Це був справжній бізнес. Квартири пропонували різного рівня – від двох до семи кімнатних для заможних орендарів, помешкання на підпідвалі для обслуговуючого персоналу, окремі комори, пральня і навіть мурована льодовня для зберігання продуктів. Кам'яниця з левами має виразний неоренесансний стиль з чіткою симетрією та декоративними елементами. Головні особливості – леви над вікнами третього поверху, саме вони дали будівлі сучасну її назву. Маскарони та геральдичні знаки на фасаді, фігурки драконів над порталами, аркові вікна біфорії – рідкісний елемент у Києві, гранітні сходи з кованими поруччями всередині. Але не лише краса зробила цей будинок інноваційним. Тут реалізували передові інженерні рішення, водяне опалення – доволі рідкісний комфорт для Києва кінця дев'ятнадцятого століття, електростанція у дворі, вона забезпечувала світлом не лише цей будинок, а й сусідній маєток на Рейтарській, який належав матері Яскевича, мурована льодовня з бетонним склепінням, аналог сучасного холодильника. Будинок пережив революцію, націоналізацію та навіть капітальний ремонт у дев'яностих роках двадцятого сторіччя. Сьогодні він знову працює за своїм первісним задумом. Тут є житлові квартири та комерційна нерухомість. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтесь, далі буде більше.